Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас сьогодні вітати на занятті з логіко-математичного розвитку, де ми з вами знову будемо вивчати, закріплювати цифру три. Дітки, в яких казках живе цифра три? три. Поміркуйте, які це казки? Про трьох поросят, так. Три ведмеді казка. Так, є речі, де завжди теж є три. А зараз, дітки, ми з вами виконаємо дуже багато-багато різних завдань, з якими ви впораєтесь. Дітки, наше перше завдання. Подивіться, в мене є дві смужки. Але зверніть увагу, вони однакові за товщиною? Ні. Як ми можемо перевірити? Так, яким прийомом? Так, накладання. Ми жовту смужку покладемо на зелену, і ми бачимо, що зелена смужка ширша, ніж жовта, або навпаки. Смужки в нас є, цифри в нас є, а це у нас будуть елементи від конструктора, будуть наші фішки. Слухайте уважно вказівку. Візьміть цифру один і покладіть на жовту смужку. І покладіть стільки фішок, скільки в нас, яка в нас цифра намальована. один. Тепер покажіть мені цифру два і покладіть цю карту на зелену смужку. Так, це цифра два. Скільки ми покладемо фішок? Так, дві. Скажіть мені, будь ласка, скільки всього в нас фішок получилося, дітки, вийшло? Три. Правильно, у нас вийшло три фішки. Покажіть мені цифру три. Ось, дітки, подивіться, будь ласка, утворення числа три. Один, два і утворюється число три. Наступне завдання. Візьміть, будь ласка, дві геометричні фігури, в яких є три кути. Так, це як називається? Трикутник. Це те, що я вам спочатку заняття казала, що є предмети, в яких є по три кути завжди. Це трикутник. Покладіть, будь ласка, Дві фігури на зелену смужку. Розмістили? Скільки потрібно розмістити на зеленій смужці фігур, щоб разом було три фігури? Так, одну ще, вірно. Отже, діти, у вас було дві фігури, вірно? Так. Ви додали одну фігуру, трикутничок. І що у нас вийшло? Так, у нас вийшло три фігури. Подивіться, будь ласка, уважно. Число три, діти, складається із числа два і числа один. Дітки, подивіться, у нас дуже-дуже багато цифр, так? Нам потрібно вибрати з цих цифр цифри один, два, три і розташувати їх в ланцюжок. Давайте. Спочатку цифру один, потім цифра два і потім цифра яка? три. Порахуйте, дітки, від одного до трьох. один, два, три. Правильно. Дітки, а ще є рахунок в зворотньому напрямку. Подивіться, будь ласка. Три, два, один. Три, два, один. Це, дітки, зворотній рахунок. Дітки, в нас є три кружечки. Я вам пропоную з цих кружечків викласти світлофор, бо він теж має тільки три сигнали. Нагадайте мені, будь ласка, що ж це за пристрій? Він регулює рух транспорту і пасажирів. Я буду показувати на колір, а ви будете піднімати відповідні круги. Домовились? А які кольори у світлофору означають певні дії, ми будемо з вами промовляти віршик. А ви слухайте уважно і повторюйте за мною. Три світла в світофора є, і кожен з них наказ дає. Червоне світло каже стій, а жовте ще не можна. Зелене каже йди, мерщій. І слухається кожній. Давайте порахуємо ж, скільки сигналів. Один, два, три. Всього три сигнали.
Дітки, подивіться, хто до нас завітав у гості. Це наша курочка, так, а це її діточки. Розгляньте їх уважно. Маленькі, так, курчата. Але подивіться, є хлопчики, а є дівчатка. Давайте порахуємо, скільки в нас курочок. Одна, вірно. Скільки в нас хлопчиків? Один, два, три. Три хлопчиків, так? А дівчаток одна, дві. Дві. Вірно. Дітки, а що ж нам зробити, щоб їх стало порівну? Нагадайте мені. Так, ми можемо прибрати одного хлопчика, і тоді їх буде по дві, вірно? А можемо додати одну дівчинку. Ось так. І їх тепер порівну. Дітки, наступне завдання. Давайте порахуємо, скільки в нас вантажних машин. Одна машина, дві, три. Всього три машини. Вірно. А білочок? Одна білочка, дві, три. Всього три білочки. Вірно, дітки. Їх скільки? Порівну. Правильно. Дітки, а подивіться, чи в одному напрямку вони рухаються? Вантажні машини в якому напрямку рухаються? Праворуч або ліворуч? Так, ліворуч. А білочки йдуть гулять праворуч або ліворуч? Так, праворуч. Вірно. Дітки, ми сьогодні дуже з вами гарно попрацювали. Давайте пригадаємо, що ми з вами робили. Так, працювали з якою цифрою? Цифрою три. Вірно. Дітки, нагадайте мені, з яких цифр складається цифра три? Один, два, правильно, або два і один. Вірно, дітки. А ви вдома спробуйте викласти цифру три, так? Можна з конструктора, або гудзиків, або кришечок. І надішліть мені, добре? І ви тоді її обов'язково запам'ятаєте і навчитесь її легко потім писати. А нам час прощатися. До нових зустрічей!